Вітаю всіх любителів шахів. Сьогодні в нас дуже крута партія. Білими грав Пол Морфі, некоронований чемпіон світу, найсильніший шахіст середини 19 століття. Чорними грали два гравці: Карл II герцог Брауншвейзький і граф Ізуар де Вовенарг. Ця партія відома також як партія в опері, бо вони грали в Парижі в опері. Партія гралася 166 років тому. І мене вражає, що так давно і були такі сильні і гарні партії. Отже, дивимося. e4, e5, кінь f3, d6, d4, слон g4. Слон g4 поганий хід. Краще чорним було зіграти ЕД, кінь d4, кінь f6, кінь c3, слон e7, слон f4, рокіровка. Це тут краща позиція в білих. Білих пішак в центрі, білі фігури стоять так більш по центру, вони активніші. І от за білих я рекомендую далі таку систему. Це ферзь d2, f3, довга рокіровка. І далі щось на зразок англійської атаки, G4, H4, H5, пішаки пішли вперед. Це буде майже 100% перемога. Слон G4. Що не так з цим ходом? Ну, от білі побили ДЕ. Кінь нападає на пішака Е5, тут слон його зв'язує. Ну, але чорні ж мають побити ДЕ, ну от, ніби хочуть. Тоді йде розмін ферзів, кінь не зв'язаний, кінь Е5, білі виграли пішака. Ще ось є подвійний удар. Чорних це не влаштовує програти пішака, але вони змушені розміняти слона на коня. Слон F3, ферзь F3, ДЕ. Слон C4. От це ідеальний хід. Розвинули нову фігуру, створили загрозу, тобто загрожує ферзь F7 мат, кінь F6. Зараз бажано натиснути на паузу і знайти найкращий хід за білих. Найкращий хід за білих – ферзь b3. Подвійний удар на поле b7 і на поле f7. Взагалі ж загрожує слон f7 і ферзь e6, і королю буде мат. Тому чорні в першу чергу мають поле f7 захистити, ферзь e7. То захистили пішака, але в слона тепер немає ходів. Чорним буде важко розвивати фігури. Білі можуть побити пішака. Це хороший хід.
Чорних проблеми можуть бути, там от ферзь на все нападає. І найкращий хід за чорних розміняти ферзів. Ферзь b4. Білі мають мінятись, нічого не зробиш. Ферзь b4, слон b4, шах c3. Напали на слона, бо от пішак же ж був під боєм. Хоча він не дуже був під боєм, там ще є десь хід слон d5. Слон c5, ну, білих багато ходів, наприклад, f3. Виграшна позиція в білих. В білих пара слонів, на пішака більше, чорних на ферзовому фланзі ізольовані пішаки. Тобто при правильній грі білі це виграють, і це досить просто зробити. Білі розвинули коня, кінь c3, теж хороший хід. Ось c6. От, чорні обмежують коня. Слон g5. Зв'язали коня. Ну, що це за позиція? Чорних майже немає ходів. От ферзь блокує слона. Якщо от зіграти кінь b d7, ну тоді от буде хід ферзь b7, бо чорні перекрили лінію ферзеві. Таке враження, що це цугцванг. Майже цугцванг. Чорним грати дуже важко. В білих перевага в розвитку велика, білі далі будуть розвивати фігури, а чорним грати дуже важко. Чорні зіграли b5. Хід білих, знайдіть найкращий хід за білих. Ну, в чорних дуже все погано, фігури не розвинуті. І коли от є така от причина в позиції, що щось суперника не так, тоді часто вже знаходиться комбінація. Тобто комбінація вона сама по собі не виникає, має бути щось в позиції не так. Комбінація за білих — це ось кінь b5. ЦБ. То білі віддали коня за двох пішаків. Зараз, наприклад, ферзь b5 погано бити. Ферзь d7, чорні ставлять ферзів на розмін. Білих нема фігури, білі не можуть міняти ферзів. Наприклад, білі поб'ють ще одного пішака, але слон e7. Чорні розвивають фігури, далі буде рокіровка. І по матеріалу три пішаки за фігуру, ця позиція рівна. Тому білі побили слон b5. Кінь bd7. Це називається зв'язки-перев'язки. Тобто кінь зв'язаний, інший кінь зв'язаний, слона немає ходів. Важко грати чорним. Хід білих, як тут продовжувати? Ну, в білих багато хороших ходів. Самий такий найкращий — довга рокіровка. Тобто захистили короля. Слабкість — це ось d7, одна з слабкостей. І білі поставили туру на відкриту вертикаль і нападають на слабкість. Тура d8, чорні захистили. Знову знайдіть найкращий хід за білих.
Так, найкращий хід тура d7. Жертва якості. Ну, кінь то не дуже хоче бити там за ним ферзь, б'є тура. І тура d1. Тура в кутку нічого не робила. Напали на зв'язану фігуру. В чорних все от перев'язано. Ходів немає. Ну ось, зіграв ферзь e6, чорні навіть поставили ферзя на розмін. Ну, білі, звичайно, ферзів міняти не будуть. Слон d7. Чорні тут програли. До речі, комп'ютер каже, найкращий хід — це ось віддати ферзя. Ну, білі можуть зразу побити ферзя. Можна ж, наприклад, ще дати ось такий от шах проміжковий. Король Е7. Виграли ферзя, побили пішака. Тобто тут у нас ферзь проти коня і тури, але враховуючи, що чорні фігури не розвинуті, чорний король слабкий, білі легко виграють тут. В партії чорні зіграли жадібно, не стали віддавати ферзя, побили кінь d7. Але тепер в білих є дуже гарний хід. Знайдіть його. Цей дуже гарний хід закінчує всю цю дуже круту партію. Ферзь b8. Шах. Отак от поставили ферзя під бій. Чорні мають бити кінь b8. І тоді тура d8 мат. Ось, скажімо так, білі віддали всі фігури, лишили собі туру і слона, і тепер мат. Кому сподобалася партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.